Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас Skoda Octavia Tour. Машина у нас 2008 року випуску з атмосферним, надійним та простим в обслуговуванні двигуном 1.6 MPI. В дуже гарному стані по кузову, технічно повністю обслужена, також додатково встановлено газ. Дивіться, який у нас гарний колір. Машина вже на зимовій гумі, оригінальні ковпаки встановлені та металеві диски. Слідів корозії абсолютно ніде не виявлено. Ось так у нас виглядає задня частина. Ізюмінка цієї машинки у нас ось це величезне багажне відділення. Встановлені еваковрики, як бачимо. Тут у нас газовий балон встановлено. Автомобіль в ДТП не був. Всі силові елементи цілі. Ось так вона у нас виглядає. Давайте підемо по кузову. 181 тисяча пробігу на таблі. Пороги, низа дверей, все ціле. Арочки також без жодних слідів корозії. Дивіться, який салончик в гарному стані, до речі. Сірий такий текстиль, не прокурений, не просижений, хімчистки не потребує. Ззаді в нас весла, друзі, трошки бачимо, пообвисала їхня больна тема. Карти дверей, сидіння пасажира, дивіться стан. Все дуже-дуже гарно. П'ятиступенева механічна коробка передач, кондиціонер, заправлений працює. Ось така у нас мультимедіа, стан керма, підлокітничок також в гарному стані, стан сидіння водія. Дуже класний, класний варіантик, друзі. Кого цікавить, надійний, економний та просторий автомобіль. Нагадую, Skoda Octavia Tour 2008 року випуску на механічній коробці передач з переднім приводом за ціною 6690 доларів. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.